Два постріли, він побіг. Зараз його ми тут приймемо. Притому в інший бік заставимо його бігти. Військо. Так, знов ельф. Знову ельф. Ну нічого, ми тільки що потренувались. Я думаю, що зараз виграємо.
We need more gold. We need more gold. We need more gold. We need more gold. Work complete. Work complete. We need more gold.
Що він розвідку робить? Добре, будемо зараз по відточеному маршруту працювати.
Work complete.
Закупимося, візьмемо рубаку і вперед. Закупимося, візьмемо рубаку і вперед. Телепорт, мабуть, не буду продавати.
Work complete.
Беру зразу HEX і поїхали забирати артефакти.
We need more gold.
Так, тут треба два постріли дати, інакше цей троль не побіжить. Чи один навпаки постріл треба дати.
Work complete.
Два постріли, він побіг. Зараз його ми тут приймемо.
We need more gold.
Притому в інший бік заставимо його бігти. <laughs> Оце мені подобається, оце технічно ми граємо. Клас. Взагалі без єдиного втрати забрала. Це інша справа. А цього заберемо? Так само треба, так? Кидаємо. Ці повертаються, а ми його в інший бік женемо. І ще й оточили.
We're under attack.
І тут Варденка. Супер.
Can't build it.
Ну як супер? Варденка мисливиці.
We're under attack.
Значить, буде якийсь раш знов, і нам треба до цього бути готовим.
Work complete. We're under attack.
Він до інших кріпів побіг. Бляха. <laughs> Він побіг до інших кріпів. О! Зараз можемо його тут оточити. А! Блин, як же ж ми технічно цю каточку граємо. Мені прямо подобається.
Work complete.
Мені прям подобається, як ми граємо.
Work complete.
Телепортики. Все, я забудовуюсь вежами. Сподіваюсь, що я встигну до моменту, коли він прийде.
We need more gold. We need more gold. We're under attack.
На розвідку дам пеона. Щоб мене не здивував.
Work complete. Work complete.
Боже, як же ж ми технічно цю катку граємо. Все. 6 артів є, при тому, що ми впорались навіть до 7-ї хвилини. Ну, виходить, що воно так і треба було нам багато тренуватись. По артефактах кельталаські черевики, перстень архімага, печенька на 150, циклон. О, тут дрядки. А, лучниця побігла. Все, нападає. Нападає і відходить. Ну, йдемо битися з ним. В принципі, я готовий. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, ми втратимо героя. Але глобально ми його тут розбили. Глобально ми його тут розбили. Правда, я 100-500 артефактів використав.
We're under attack! Upgrade complete.
Так, беремо другого майстра мечів. Ні. Ні, це останнє.
We need more lumber. Research complete.
Ми продовжуємо качатися. Будемо виходити в тролів. Все, качаємося, качаємося.
Work complete.
Який майстер мечів у нас зразу заряджений.
We need more lumber. Our town is under attack. We're under attack.
Ой-ой. Ведмедики. Добре, він не пушить.
We need more lumber.
Качаємо тоді майстра мечів.
Upgrade complete. Work complete. We're Under attack! Can't build there. Can't build there.
Так, в нього бази нема, це прекрасно.
We need more lumber.
Так, ну тут можна і побитись.
Research complete. We're under attack!
Можна і побитись. Під змієчками. Добре, ТП. Ах. Втратив. Цінний артефакт втратив. Втратив цінний артефакт. Невразливість на 15 секунд.
We need more gold. We need more gold.
Добре, я тут, мабуть, дарма побився. Дарма побився, тому що міг би насправді берсерків засейвити. Так, а тут вже пусто все, так? Так.
We're under attack!
Level up.
Research complete. We're under attack!
Ну що, ми готові битися? Ну, щось ми його тут розносимо конкретно. Все, GG. Красиво. От цю гру це було красиво. 6 артефактів взяли до 8 хвилини, при тому, що я це так чисто зробив, тому що попередніх це було якось аби як, дуже неакуратно. Тут я прямо задоволений тим, як воно пройшло. Тут прямо задоволений, як воно пройшло. Типу, чистенько, акуратненько. Ну і в кінці надійно зіграв, передав всі артефакти майстру мечів. В результаті він надпотужний став. Ну і тролі чудово контрять наглядачку, тому що ставлять позаду хілінг-варди. Ну і взагалі тіньовий мисливець дуже крутий герой проти наглядачки, тому що кидає HEX. Оцей ельф насправді відіграв так, як треба. <laughs> Без якихось рашів з мільйоном лучниць. Коротше кажучи, топова гра вийшла.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.